Прохання розповісти, чи для всіх форм депресії потрібно використовувати антидепресанти. Ні, не для всіх. Є депресивна просто реакція, є депресивний синдром а, в складі інших захворювань, де дійсно, якщо ти лікуєш основне захворювання, яке ще і дає депресивний синдром, бачите, я розділяю депресивний синдром і депресивний розлад, істинно психічний розлад. А тоді лікування основного симптому та плюс те, що ми говорили, модифікація способу життя, харчування, я ще раз буду говорити окремо про харчування, фізична активність і так далі, можуть дійсно виправити. Лікуючи основну патологію, ти одночасно чіпляєш і mental health, виправляєш проблеми власного здоров'я в області психіки. Чи може бути причиною рвотного рефлексу стрес? Однозначно. Однозначно. Підчитайте про румінацію. Якраз вона більше прив'язується до педіатрії, і там, як правило, повинна бути ще і інфантильна база. Ну, тут можна читати цілу лекцію. Ви запитали, чи може, відповідаю, так може. Так може, однозначно. Взагалі розлади, зв'язані з гастроентерологією, вони чітко прив'язуються. Як подолати депресію пацієнта після інсульту? Дивлячись, яка а, топічна діагностика, що було уражено. Скоріш за все, мова йде про правопівкульний інсульт. Там зосереджені ті центри і ті структури, я вже трошки так у попсованому варіанті відповідаю, які відповідають за наші емоційні реакції. Отже, постінсультна депресія, як правило, достатньо складна і важка, тому що вона на органічному фоні. І тут сходяться два спеціаліста. Психіатр обов'язково, тут просто сказати само по собі пройде не виходить, і невропатолог. Невропатолог займається своїм, психіатр починає призначати, наприклад, групу антидепресантів, які показані конкретно цьому пацієнту, а там вибір великий. Тому постінсультну, особливо правопівкульні, правопівкульні депресії, це область також цікавості і впливу лікаря-психіатра. Добрий день, в сина депресивна ігрова, ой, це, це гірший варіант, і депресія, і ігра. Депресивна ігрова залежність, чи можуть бути ці діагнози взаємозв'язані і що потрібно лікувати в першу чергу? Складно мені відповісти, я не бачив, щоб одночасно поєднувалася І адикція, причому не хімічна адикція, до якої в тому числі належить геймерство, і депресивний розлад. Розумієте, при депресивному розладі настільки знижується когнітивна сфера, що людина грати не буде. І тут треба вже розуміти, що є первинним, що є вторинним, на що зосереджуватися. А відповідно, і звідси буде тактика роботи з цим пацієнтом. Скоріше, депресивний синдром чи, чи, чи відчуття нічого не хочу, вони є частиною адикції, залежності. Тому робота з, ну, подібним пацієнтом, звичайно, повинна бути направлена саме на цю сторону. Якщо в житті був хоча б один, я далі за чат, хоч би один раз депресивний епізод, яка ймовірність повтору? М-м, я, на превеликий жаль, трошки ще погіршу ситуацію вашого запитання. Є роботи, які вказують, якщо в людини був хоча б один доказовий депресивний епізод депресивного розладу, тут різниця між тим, що ви записали. Ви написали депресивний епізод, це не обов'язково розлад. Тут уже м'якше. Але якщо був доказаний депресивний розлад, ну, людина, наприклад, знаходилася під спостереженням психіатра, він її верифікував цей діагноз, вона знаходилася на А Д лікуванні, і потім все завершилося, все окей, все стало на свої місця, і так тільки згадується, ось у мене в тридцять років я лікувалася. Так от, ймовірність нейрокогнітивних розладів, навіть хвороби Альцгеймера, зростає на порядок, тобто множиться на десять. Ось така є а, такі роботи і така і біда. Але ви запитали про епізод, це різниця. Якщо був епізод, чи можуть повторитися? Скоріше так. Скоріше так, чим ні. Тому що якщо мозок дуже швидко виробляє оці нейронні мережі на топтану дорожку, іншими словами, на ту чи іншу подію у вигляді форми поведінки, емоційної реакції і так далі. І при повторах зустрічі з якимсь стресом він знову ж таки переходить на цей варіант, і повтор депресивного епізоду, а то, можливо, і розладу, значно зростає. Отже, відповідь скоріше так чи ні. Може бути присутня депресія при деменції сто відсотків. сто відсотків. Деменція, тобто вихолощення нейронів, нейрокогнітивне зниження, що доказано параклінічно і так далі, вони завжди присутні, і емоційне зниження, і астенія, і небажання жити, і відчуття втрати задоволення, ключовий же момент депресії не просто в адинаміці, порушення динаміки, а втрата смаку життя, втрата задоволення. От ангедонія, втрата від задоволення від звичного життя – це ключовий момент істинної депресії. Що робити психологу, коли клієнт з ознаками депресії та а, деструктивними думками різко відмовляється від звернення до психіатра? Погана ситуація, колега, погана.
А, підчитайте тему, ну що робити? Все одно підштовхувати до лікаря-психіатра, в тому числі через його рідних, через його близьких, тому, кому він довіряє. Але для вас підкажу одну річ. Конкретно я звертаюся до своїх колег, психологів, які працюють з цими пацієнтами, їх стало дуже багато. Мається на увазі пацієнтів. Підчитайте тему мотиваційне інтерв'ю. Можете знайти нашу книгу, наш підручник «Комунікативні навички лікаря». Там цілий розділ, який я писав, відноситься до мотиваційного інтерв'ю, тобто немотивовані пацієнти, як їх мотивувати. Щоб я зараз не переходив на цілу лекцію на цю тему. Отже, комунікативні навички. Можете зайти на сторінку нашого журналу, інтернет-журналу, і там знайти все, що відноситься до комунікації. Але вас цікавить саме мотивувати психологічно незручного, тяжкого пацієнта. Як ви відноситеся до електросудомної терапії при депресії? Чому ніколи ніде при навчанні не озвучується інформація про Е С Т, електросудомна терапія? Цей метод, старенький метод, існує до сьогоднішнього дня і відноситься до третьої лінії вибору методу лікування депресії. Перша лінія – група антидепресантів, друга також антидепресанти, але іншого механізму дії. І якщо не досягається перша, друга, тоді ми говоримо про резистентну депресію. І для того, щоб лікувати пацієнта, Е С Т дуже цікавий метод. А не потрібно лякатися слово судоми, тут величезний пласт досліджень, сучасні апарати а, виконуються значно безпечніше, ніж старі. Е С Т піднімає чутливість нейрона до інших методів дії. Тому метод існує, метод доказовий, метод, який використовується до сьогоднішнього дня в усіх цивілізованих країнах і описаний лише, нагадую, третій рівень, а є перший, другий, третій. Третій – це вже все перепробували, і тепер давайте ще, пацієнт все одно страждає, давайте перейдемо ще на щось. Тому метод існує, метод є. А, скажіть, будь ласка, зараз багато психотерапевтів працюють з пацієнтами онлайн. Наскільки така робота є ефективна? Це ситуаційна річ. У мене також є пацієнти онлайн, в тому числі за кордоном, і я розумію, а куди діватися. Просто відмовитися, сказати, психотерапія – це обов'язково face-to-face and eyes-to-eyes, я повинен бачити нюанси. Це дуже добре. І тоді залишити його без всякої допомоги. Тому є така ситуація, і ми працюємо, і без варіанту, що треба іноді надавати. Звичайно, якщо є можливість працювати офлайн, Починати офлайн. Я намагаюся завжди, навіть розуміючи, що пацієнт виїде за кордон, почати робити офлайн в реальності, а потім вже перевести його онлайн. Але так як є величезний запит на психічне здоров'я і на порушення в цьому психічному здоров'ї і пошук спеціалістів, то вже краще долучатися до спеціаліста, якщо ви переконалися, що з вами не просто людина, яка навчилася сама по собі, тому що прочитала книгу і назвала себе психологом, то все-таки працювати можна працювати і онлайн. І повірте, що тут є свої плюси і мінуси. От в тому числі, я вже, ну, вибачте, наче прорекламував наш підручник «Комунікативні навички лікаря», але це все-таки хороша робота, ми працювали довго всією кафедрою, і там у нас є тема «Дистанційна робота з пацієнтом», де я описую плюси і мінуси такої роботи. А про який журнал йде мова, де його можна знайти? Журнал онлайн, тому його можна дуже легко знайти. «Психосоматична медицина та загальна практика». Гуглити ці слова «психосоматична медицина та загальна практика», виходити на інтернет-журнал, який видає наш університет і конкретно наша кафедра. Доброго дня. Чи означає дефіцит дофаміну при депресії? Що означає дефіцит дофаміну? Ну, ви знаєте, що найбільш доказова база відносно того, чому виникає депресія, це нейротрансмісерна. Нейротрансмісерна – це все те, що ви вжили, в тому числі слово дофамін, серотонін, норадреналін. Я почав про попередник серотоніна, L-триптофан. Тому дійсно, чи ви запитали, чи, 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 чи що означає дефіцит? Означає те, що від, відбувається невірна або накопичення певних нейротрансмісерів, накопичення їх, ну, не поступає з кишківника, не поступає а, той же серотонін, не синтезується з триптофаном в мозгах. А, або, відповідно, інших нейротрансмісерів не поступає, або інше, їх достатньо, але вони не можуть нормально працювати а, в тих трактах і в синаптичних щілинах. А значить, тут потрібно, в тому числі з допомогою препаратів, допомогти їм правильно працювати. Тому іноді говорять, я сів на дієту, їм кожного дня там банани і тому подібне, і нічого не змінюється. Воно й не зміниться, ви наситили кишківник, але воно не працює в мізках. Маю питання щодо вибору СІОЗС, селективні інгібітори зворотнього ацетилхолінестерази, та підбору дозування для лікування депресії пацієнту з ен ве ка. Маю питання, знак запитання. Обрали есциталопрам десять міліграмів, має погіршення стану кишківник, больовий синдром. Ну, дійсно, там один з побічних ефектів – це збільшення моторики кишківника. До речі, серотонін вперше був виділений на слизовій кишківника. Моторика там зростає будь-яка, в тому числі. Больовий синдром високої інтенсивності. Який курс Який курс пройшов А Д мінімальний для такого пацієнта? Дуже дякую за відповідь. Ну, чесно скажу, запитання велике, але не зовсім до кінця зрозуміле. Єдине з цього всього, що я зрозумів, скоріш всього, якщо ви отримуєте больовий синдром і недостатній ефект, це вже привід для того, щоб задуматися про зміну антидепресанта. Тим більше, якщо больовий синдром, тут би, звичайно, рекомендація разом з спеціалістом. Ще раз говорю, ви мене можете почути і сказати, а ось онлайн Чабан сказав про можливу зміну на антидепресант подвійної дії, який більш ефективний саме при больових синдромах. Зараз не буду називати препарати. Добрий день. А Д есцитам плюс мігрень, п'ю рік. Мігрені стали частішими. Чи може це бути наслідком прийому А Д? Це варіант, коли буквально повторюється друге перше запитання, коли б я вам рекомендував змінити препарат на іншу групу препаратів. І зверніть увагу, при мігрені є свої гайдлайни, клінічні настанови. Там звучать в тому числі, як не дивно, старі антидепресанти, до яких я ніколи не призиваю, бо побічних, але в тому числі там звучить зовсім інша група антидепресантів, чим ви приймаєте. Чи межує емоційне вигорання з проявами депресії? Відповідь однозначно так. Так, межує. Емоційне вигорання – це все-таки не розлад, бернаут-синдром – це синдром, це людина не змогла справитися з хронічним стресом на роботі, який призводить до, і отут слово «межує» повністю відповідає вашому запитанню, призводить до депресивного розладу, алкоголізації, інших бід, все, що завгодно. Адинамії, виключення життя, тобто все, що зв'язано з тим, що не хочу йти на роботу, мене це все дістало і тому подібне. Тому діагностуємо, кваліфікуємо, оцінюємо, використовуємо шкали, в тому числі Бойко чи інших, шкала Бойко, тести Бойко, на бернаут-синдром, синдром професійного вигорання, і у вас може виникнути аналогія, що відповідно це депресивні відповіді на опір на роботу, це є продовженням бернаут-синдрому. L-триптофан сім, мабуть, знак запитання. Як ви вважаєте, що краще? Приймати його у формі дієтичної добавки чи харчуватися продуктами, які багаті на триптофан? Я завжди рекомендую своїм пацієнтам приймати його у вигляді продуктів. Погодьтесь, що те, що поступає природнім шляхом, буде і засвоюватися краще. Не можу до кінця пояснити і розповісти всі механізми, але відносно L-триптофану в мене є свої спостереження. І просто я завжди кажу пацієнту, не шукайте його в аптеці, ви його точно знайдете в тих чи інших добавках.
Але краще давайте змінимо ваше харчування. Я назву вам про продукти, ви ще їх дочитаєте, де ви доповните. Це не повна заміна. Не дай Бог, щоб людина присіла тільки там на горіхи чи на кунжутне масло, чи ще якусь на річ, то він мене вб'є на наступ, при нашій наступній зустрічі. Ні. Ви просто прочитаєте, які продукти варто додати в ваше харчування, щоб ель-триптофан поступав, а звідси синтезувався з нього серотонін. Я ще в такому варіанті і рекомендую психобіотики, це зовсім інша тема. Для того, щоб краще синтезувати серотонін, який буде вже працювати, а іноді ще й додати антидепресант, який буде працювати якраз з цим серотоніном, от тоді дійсно варіант. Тому моя рекомендація, хоча ще раз говорю, я нікому не перекриваю, може хтось більше довіряє чистому виділеному продукту, welcome. Який протокол лікування вагітних? Нема протоколу лікування вагітних. Я просто описував а, різні дослідження, які торкаються в тому, якщо йде мова про депресію, наскільки я правильно розумію, у нас сьогодні взагалі тема депресії. Тому окремого протоколу депресія у вагітних немає. Але якщо ви звернетеся до різних публікацій, в тому числі, наприклад, загуглите тему антидепресанти і вагітність, що можна приймати, то ви знайдете велику кількість робіт, які вказують, у мене було стільки-то пацієнтів чи пацієнтка, яка приймала той чи іншу групу препаратів, там ес ес ер ай, ес ен ер ай, навіть А Т, чи Т Ц А, перепрошую, трициклічні антидепресанти, старі токсичні і так далі. І було то-то, то-то, то-то. Там ви більше знайдете, чого категорично не можна. От категорично не можна тімостабілізатори. От не дай Бог літій приймати. Це точно удар по майбутній дитині, розщеплення піднебіння. Не можна приймати бензодіазепіни, які можуть викликати залежність у дитини. Багато чого не можна приймати, а от відносно конкретно яких антидепресантів, повторю, гайдлайна нема. Ну ви самі розумієте, що на вагітних не можна було провести дослідження, бо це неетично і, звичайно, ніхто на це не піде. Але окремі випадки описані, і вони якби зібрані в певний аналіз. Отам ви можете знайти, що можна, що не можна. Підкажіть, будь ласка, чи можете порадити, як лікувати депресію з розладами сну у пацієнта, який має діагноз системного чи червоного вовчака, ускладнену фіброміалгією? Ну, ситуація уже з певною органічною задіяністю. Комбінація есциталопраму з прегабаліном не дає хорошого ефекту. Ну, прегабалін – це, як правило, потужний, це модулятор кальцієвих каналів, який впливає на генералізовано тривожний розлад. Ну, в нього пряме показання. І добротно забезпечує сон, і плюс алгічний варіант. Він викликає ще і обезболення. Тут в даному випадку я розумію, що мова не лише про депресію, але і про інші відчуття із порушенням сну і з больовими відчуттями. Так от, комбінація есциталопраму з прегабаліном не дає хорошого ефекту. В рекомендаціях є есцитам та дулоксетин, але вони неефективні в даному випадку. Можливо, підкажете, чи можна використати тразодон плюс прегабалін. Я так розумію, що я розмовляю з лікарем. Запитання від лікаря, тому що запитання грамотно і звучать правильні назви препаратів. Колега, я можу підтвердити, що ви можете зробити і цю комбінацію, наприклад, тразодон, одразу навіть п'ятдесят не беріть, одразу беріть сто п'ятдесят міліграм. Прегабалін варто залишити, але звертаю вашу увагу на антидепресант. Ну, тразодон сам по собі антидепресант, але я би рекомендував все-таки подвійної дії. І навіть не варіант венлафаксину, а скоріше десвенлафаксину. От подумайте про цю комбінацію. Перебування в людності, в людному місці у пацієнта викликає втому. Як це розцінювати? Скоріше стресова реакція. Ми дуже часто це бачимо, коли працюємо з пацієнтами з посттравматичним розладом. Посттравматичний стресовий розлад дуже часто доєднується уникнення людних місць, тобто уникнення тих ситуацій, які можуть являються тригером і нагадують про, наприклад, бомбардування, чи сирени, чи що завгодно. Це той варіант, коли знову ж таки потрібно проконсультуватися у, проконсультуватися у спеціаліста. Краще зробити це з кимось, ніж самому не розуміти, що відбувається. Так, друзі, колеги, рідні, близькі, <laughs> українці. Я вам дякую. Я дивлюсь на годинник, одинадцять нуль дев'ять, все чудово, ми з вами побули в ефірі. Я постарався, вибачте, можливо, що деяке коротко. Ну, звичайно, на все не відповісиш. Я завжди рекомендую, відвідуйте сайт MozOk, MozOk. Там ви можете і пройти самодіагностику як скринінг, там ви можете подивитися, не обов'язково мій фейс, подивитися хороших спеціалістів, моїх колег, які розповідають в популярному, хорошому, доступному варіанті і про тривогу, і про депресію, і там ви точно знайдете більше відповідей, або заходьте на ті ресурси, про які я сьогодні говорив, і на сторінку нашої кафедри, і на наш інтернет-журнал «Психосоматична медицина. Загальна практика», або welcome, Олег Чабан, YouTube, там ви точно щось для себе знайдете. Ну, а на сьогодні наша зустріч завершується. Я, звичайно, бажаю вам добра, тепла, здоров'я. Нас попереду ще стільки по відновленню нашої любимої України, тому треба бути здоровим. А з депресією постараємося справитися. Дякую, щасти вам, друзі.